Привіт, є така тема. Я тут е, замовив собі Starlink, він десь їде з Польщі, е, за пару днів має бути. Але обіцяв показати, що і як підключити роутер надовго до оптики і від акумулятора. Тож зараз буду знімати відосик з гаража і вам покажу. Така система, коли нема світла, а роутер працює, е, в мене вже біля п'яти років. Як бачите, це сам роутер, це акумулятор досить потужний на сто ампер дванадцять вольт. Тут е, зарядний пристрій до акумулятора, вхід двісті двадцять вольт, звичайно заземлено, вихід двадцять, е, двадцять ампер дванадцять вольт. Тут живлення свіч, е, який приходить після вже раутера на самі на провідну мережу. І звідтам від оптики приходить по кабелю ось цей кабель, окремий дріт на вхід. Коли приїде Starlink, я вам покажу, як його підключити, як його налаштувати, бо в мене буде одна оптична мережа, яка буде підключена напряму до інтернету, до оптики, і яка буде працювати від акумулятора, поки немає світла, перших чотири години, поки в провайдера не сідають упси. Далі в мене буде переходити на Starlink, і буде зовсім інша WiFi мережа, на якій буде працювати цей роутер, яка буде роздавати в запасному режимі, коли вже сяде е, оптичний інтернет, тоді буде роздаватися WiFi від Starlink. Як зробити роутер, щоб роздавався WiFi на дванадцять вольт, коли немає світла? Шукаємо роутер. У мене є старий D-Link, наприклад, нього буду показувати. Він вже багато раз розбирався, але нічого там всередині не мінялося. Все лишилося оригінальним. Отже, тут в нього є ю ес бі, де можна включити три джі антенну, якби не було оптики, приходило. Тут в нього є вхід на інтернет, який буде підключений до оптичного каналу. І, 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 і тут є в нього живлення. Дуже важливо, на живленні має писати дванадцять вольт. Інакше вам доведеться ставити додаткові адаптери, якісь перетворювачі на меншу напругу і так далі. Єдине, чим не підходить автомобільний акумулятор, це тим, що в автомобільному акумуляторі він не розрахований на довгу роботу від нього. Автомобільний акумулятор розрахований на те, щоб запустити машину, і далі він заряджається. Тут же ж вам треба гелевий акумулятор від упса, або такий, який ставиться в упс, дванадцять вольт, і чим більше потужність собі зможете купити, тим краще, тим надовше хватить. Більше ніж на сто ампер годин я б не рекомендував, тому що о, від нього можна вже включити і лампочку і так далі, але, скоріш за все, е, оптопристрої на лінії, які від, має ваш провайдер, не витримають упси. Тому о, в загальному до ста ампер гелевий акумулятор вам підходить. Продається в епіцентрах, в будівельних магазинах, в інтернеті. І звертаємо увагу на оце позначення.
Зверху є, так, стоп, плюс-мінус і куди який дріт підключати. Значить, на центральну жилу нам потрібно підключити плюс, на зовнішню жилу нам потрібно підключити мінус. От в мене є такий дротик, який підключається в цей роутер, це його рідний дріт. Я до нього вже прикрутив просто подовжувач, відрізавши оригінальний блок живлення. Я вам скажу більше, оригінального блока живлення в такому варіанті вам просто не треба буде, тому що зарядне буде заряджати великий акумулятор, а оригінальний блок живлення просто-напросто згорить і не дасть вам можливості працювати, ні акумулятор не зарядити, нічого. Тому ви його можете просто відключити і, можливо, колись десь щось пригодиться. Центральну жилу можна визначити по е, дротах, коли вона у вас де. Якщо у вас немає тестера, якщо ви не вмієте користуватися тестером, не сильний електрик, то визначити центральну жилу можна дуже просто. На ній зазвичай є полоска біла. Це жила, яка підключається на центр. Про головне, наразі акумулятор у мене вже є підключений, він великий, я його відключати не буду. Він живить в мене весь будинок, така схема працює вже багато років. Але де взяти акумулятор? Якщо у вас є упс, то не варто його включати і перетворювати напругу вверх, а потім живити якийсь пристрій, заряджати телефон. Це велика втрата енергії, п'ятдесят відсотків приблизно ви викидаєте в трубу. Отже, я зараз дістану акумулятор з упса і покажу вам, як роутер запрацює від нього. У мене є такий упс, я не пам'ятаю, о, скільки він в мене вже працює, але принаймні зараз акумулятор ще живий і він працює, бо я його недавно заряджав. Тобто зараз будемо використовувати з нього батарейку. Розбираємо. Тепер виходить саме головне. Коли ви зняли кришку, упс під напругою. Тобто в нього акумулятор живиться завжди. От самий великий чорний — це є акумулятор. Це є трансформатор, який перетворює на високу напругу до двохсот двадцяти, а коли є живлення в мережі, він тим самим заряджає акумулятор. Нам же ж звідси потрібно оцей акумулятор. В даному випадку в мене їх два. І виглядають вони от так. Включені послідовно, тобто в мене, по суті, акумулятори, скоріш за все, на шість вольт і видають дванадцять. Або два по дванадцять і видають двадцять чотири. Зараз дізнаємося. Перш за все, що потрібно зробити, це відключити живлення. Червоний і чорний провідники. Далі я вже підглянув, що в мене акумулятори два по дванадцять вольт, тому упс в мене розрахований на двадцять чотири. Але для того, щоб показати вам принцип роботи і що в акумулятора є червоний, це є плюс позначка, і чорний це є мінус, я просто візьму наш роутер, покажу вам, що він буде працювати.
От. Е- я просто не хочу розбирати упс і, можливо, він мені ще пригодиться. Так як в мене акумулятори є інші, і роутер, і роутер, і свіч, і е, WiFi я буду підключати до іншого акумулятора, мені тут потрібно показати вам тільки принцип. Отже, коричневий, який ми під'єднали, або центральну жилу, яку ми бачили на роз'ємі, ми підключаємо до плюса. Звертаємо увагу на те, що було намальовано от тут, на гнізді, який дріт куди йде. В даному випадку, нагадую, в мене плюс іде всередину. Тобто коричневий дріт отут. Підключаємо до плюса і синій підключаємо до чорного на акумуляторі або до мінуса. Раз. дванадцять вольт можете не переживати, вас не стукне. І як бачите, на роутері засвітилося живлення. Зараз підключиться, підніметься роутер, він зрозуміє, що нема в нього інтернету, буде блимати, але кнопочка WiFi, лампочка вже засвітилася, він вже готовий до роздачі. Що ще потрібно і чого тут немає? Так як ви роутер підключили до акумулятора і він забирає енергію від акумулятора, вам потрібно ще з чимось закачувати енергію, поки у вас буде напруга в мережі. Для цього вам варто купити звичайне автомобільне зарядне. Коштує приблизно до тисячі — тисячі двохсот гривень в звичайному епіцентрі. Не треба багато, вам на сім ампер цілком достатньо з головою, і так само його треба підключати. Червону клему до червоного, е- до плюса акумулятора, а чорну клему до мінусового контакту акумулятора. Зарядне і е, роутер може бути включений одночасно. Тобто схема така: у вас є роутер підключений до акумулятора, і до акумулятора тих самих клем без вимикачів, без нічого підключається зарядне. Зарядне постійно включено в розетку. Як тільки у вас з'являється двісті двадцять електронапруга, воно заряджає акумулятор. І таким чином акумулятор живе вічно, і роутер безперебійно працює. Взагалі нема затримки по інтернету. Хіба би що сталося на стороні провайдера.